Друг Чікаго.
Вогником свіча повівала мати дитинча, сповивала пісні, гомоніла.
When Russia invaded Ukraine, the 42-year-old Mykhailo left his family in Chicago to fight with the Ukrainian army. His sister said about him, he took the first flight out. When everybody else was fleeing from Kyiv, he was heading there.
Друг Чікаго.
Він себе позиціонував як українець, а не американець. Він чітко розумів, куди він приїхав, що це війна, що це, можливо, дорога в один конець.
У день свого останнього бою він врятував з-під обстрілу двох поранених побратимів. У нього залишилася дружина, донька, мама і сестра. 16 червня 2023 року з воїном попрощалися у Сполучених Штатах Америки.